Привіт, друзі! Сьогодні створимо з вами трендове зображення з прозорою капсулкою. Заходимо в наш чат джі пі ті і вставляємо наш уже готовий промпт. Так, це гіперреалістичне студійне фото жіночої руки, яка тримає вертикальну прозору капсулу у формі таблетки. Всередині капсули акуратно розташовані предмети, пов'язані з професією дизайнера. Можете вставити свою. Перераховуємо, які в нас там є предмети, MacBook, планшет, так, е, іконочки наших програм. У нижній частині ми розташуємо логотип CREO. Ви можете розташувати свій. Так, пишемо, що капсула прозора, ви можете додати будь-які там свої елементи. Е, фон чисто білий, освітлення м'яке, так, е, акцент на текстуру шкіри і реалістичні відбитки на поверхні капсули, щоб вона красиво так блікувала. Композиція чотири на п'ять. Так, е, вигляд як в рекламній зйомці, мінімалістична естетика. От, і головне, що ми додаємо, щоб чат джі пі ті не поспішав і дійсно згенерував те, що нам треба. Ми йому пишемо, що не поспішай, так, я дам тобі референс логотипу і об'єктів, які мають бути всередині капсулки. І запускаємо. А, так, і, відповідно, заздалегідь я маю вже наш логотип, так, логотип CREO. Я йому його відправляю. От, і заздалегідь я так само підготувала е, зображення того, що має бути в нашій капсулці. Так, щоб це не був якийсь там рандомний ноутбук, а був той, саме той ноутбук, який я хочу. Так, додаємо всі зображення. Важливо, е, в одне таке повідомлення ви можете додати десять зображень, не більше. Але враховуйте і композицію, тому що чим більше ви додаєте зображень, бачите, я відмовилась від зображення Леонардо, так, тому що на нього не вистачало місця. Так, тоді виходить досить неякісна, погана композиція, і він деякі об'єкти може генерувати не повністю, так, або генерувати погано. І, відповідно, відправляємо йому на знайомство. Так? Він нам ще раз зараз пропише, так, що у нас там відбувається, так, що перерахує всі наші об'єкти, уточнить, чи все правильно. От, і розпочинає генерувати нашу першу картинку. Важливо, не засмучуйтесь, не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить з першого разу. Як бачите, це відео досить довге, тому що ми досить довго працювали над одним якісним зображенням. І от наша перша спроба е, завантажується. Важливо, забула сказати, що працюємо ми на версії чат джі пі ті чотири о. Так, саме він у нас має працювати із зображеннями. Так, тому слідкуйте, щоб відразу ваш діалог, якщо у вас та, платна версія, відразу починався з цієї версії. Я бачу, що вже досить так непогано виглядає композиція, але, але, але Так, завантажується. Ми бачимо, що трошечки неякісно у нас згенерувалися оці іконки. Мені не подобається. Не бійтесь чату джі пі ті казати, давай ще раз. Да, просимо його згенерувати е, ще разочок. Е, повірте, е, будемо генерувати доти, доки не вийде. Але нам цінна кожна генерація. Розглядайте об'єкти, які є уже на цій генерації. Так, тому що можна буде, наприклад, замінити. Вам загалом сподобається композиція, загалом сподобається, як це все виглядає, а от якийсь один об'єкт вам не сподобається. І ви, знаючи Photoshop, да, вміючи ним користуватись, зможете це зробити. Ми це спробуємо трошечки згодом, якщо нам не пощастить з першого разу. Так, знову наступне зображення генерується. Знову така сама, да, непогана композиція. Я знову бачу, що іконки не такі, як нам треба. Пробуємо ще кілька разів. Якщо у нас не вийде, а, так, а, якщо у нас не вийде, от ми просто давайте спробуємо замінити а, цей логотип на прозорий логотип Midjourney. Так, тому що ми сказали, що іконки, ну, так собі воно виходить. Рухаємось далі. Ще раз кажу, не боїмося, не боїмося перегенеровувати. Не знаю, яким треба бути везучим, щоб з першого разу ваша перша генерація була, потрапила в саме сердечко, в саму, в саму ціль. А, так, згенерувало нам наші зображення. Бачите, композицію він глобально не міняє. От, знову йому не, до... не сподобалося, та, не сподобався Midjourney. Запускаємо, давайте запускаємо ще раз, пришвидшуємо, так? Е, нагадуємо, що має бути три на чотири зображення і мені не подобається композиція. Я додаю капсулку, та, на якій, е, яку я робила попередньо в іншому варіанті, і прошу взяти композицію звідси, тому що мені не подобається, як розташовані іконки. Я хочу якоїсь такої хаотичності більше, ніби їх туди насипали в цю капсулку, так, а не е, розклали як в блістері. Так, пишемо. Тобто, дивіться, якщо Midjourney, о, Midjourney, чат джі пі ті щось не розуміє, у вас є чудова можливість взяти йому і показати. Так, композиція, чекаємо. Він знову нам все перерахував. Ми йому кажемо: окей, давай, працюй. І він працює, генерує, генерує. Зараз глянемо, що нам згенерує.
Так, є. Закінчується, так, закінчується процес нашої генерації. Це може займати досить велику кількість часу, але треба мати терпіння. Ми вже бачимо, що композиція інша. Так, логотип Клінга непогано, але дуже дивно виглядає цей стілус. Але деякі елементи, наприклад, з цієї генерації ми зможемо взяти, якщо нам, якщо нам підійде. От, але знову мені не подобається цей наш Midjourney логотип. Так, даємо йому останній шанс, якщо ви можете його трошечки налякати, залякати, дати якісь додаткові умови, та, сказати, що вам дуже важливо зробити це зображення, так, сказати, що ви там не можете без цього зображення. От, і знову запускаємо генерацію. Так, ми вже бачимо, що мені не подобається значок Клінга. Зроблений погано, погано, але класно, бачите, щитало логотип CREO вже відразу на нашу капсулку. О, і непогано виглядає насправді значок Midjourney. Можна було б, звичайно, краще, але таке. От. Догенеровується. Я думаю, що оце зображення ми візьмемо за основу. Так, з вашого <laughs> дозволу, я погенерувала ще трошечки зображень і знайшла те, де мені сподобався значочок Midjourney. Так, і тепер у нас відбувається магія фотошопу. Я зазвичай користуюсь генеративною заливкою в таких випадках, прибираю зайві елементи, так, підправляю штампіком, так, і користуюсь масками. Так, відразу прибираємо нашу книжечку зайву, яка там зайва згенерувалась, об'єднуємо, так, два шари в один, щоб нам нічого не заважало. І тепер нам треба скомбінувати. Я думаю, що ми оцей логотип Midjourney приберемо. Так, і в нас є класний згенерований на іншому зображенні, і ми звідти його виріжемо. Але тут трошечки проблема, я думаю, що ми Клінг через те, що там є рука, а зображення наступне Midjourney на білому фоні. Сюди ми закриємо логотипом Клінга, поміняємо їх місцями, так, а зображення з логотипом Midjourney перемістимо трошечки вище. Так, так само забираємо Клінг.
Так, тепер, тепер що ми робимо? Тепер ми завантажуємо зображення там, де мені подобається значечок Midjourney. Так, загалом зображення мені не подобається композиція, але значечок Midjourney вийшов класно. Так, робимо, вставляємо, робимо масочку. І, відповідно, витираємо все, що нам тут зайве. Так, фіналізуємо, підчищаємо, пробуємо, можливо, там різні, та, різні режими накладання, які вам, які вам буде зручніший. Так, е, є. Підчищаємо, загалом виглядає окей. Так, тепер, тепер копіюємо. Я хочу, щоб в мене лого Клінгу було на такому самому е, квадратику, як лого ілюстратора. Так, копіюю ще раз. Так, копіюю зображення, роблю так само маску, залишаю тільки лого ілюстратора і далі будемо поєднувати е, все разом. Так, в мене є два вирізаних шматка, шматочок логотипу ілюстратора, шматочок клінга. Так, вирізаю начисто, підчищаю, так, і, відповідно, далі додаю. Так, чорне на чорному, але чорний трошечки відрізняється. А, так. На самому логотипі ілюстратора я підчищаю край і роблю ще е, штампом, е, зроблю просто чорний квадратик, на який ми накладемо логотип Клінга.
Так, все. Тепер додаю лого Клінгу, підчищаю. І у нас буде готове до завантаження зображення. Пам'ятайте, що не завжди той результат, який ви бачите в соціальних мережах, створений в кілька кліків. Іноді це дійсно складна робота, яка потребує зв'язки та кількох програм, вашого креативного підходу та ідей. Зберігайте, користуйтесь, діліться вашими роботами.